Ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова.
Супер! Радію, що чую таке зізнання від президента. Єдине, задумався про напрям застосування цієї цінності, мені це звучить про щирість. Нашою перевагою і міццю воно стає тоді, коли ми, українці, щирі один з одним, тобто щирі всередині країни. А коли мова заходить про взаємини із зовнішніми суб'єктами, із іншими країнами, особливо з тими, де, окрім лідера, питома частина владного прошарку живе в ідентичності затятого спецслужбіста або агресивного бізнесмена-оптимізатора, то це тоді стає вже нашою слабкістю. Схоже, це було нашою слабкістю до повномасштабного вторгнення, ймовірно, і призвело до нього. І залишається зараз, в період спроб направити війну в інше русло, не дуже заглядаючи у наслідки для України та українців. Мені сумно через те, що я помічаю останнім часом все менше в словах і діях президента щирості по відношенню до нас, українців.